Ну, на мій погляд, першу помилку ми робимо всі разом. Да? Це те, що ми ще зараз говоримо про якісь методики і ще про щось. Ми питаємось трактувати закон так, як кожен хоче трактувати.
Кому як вигідно.
У нас є рішення, яким накладено мораторій на підвищення тарифу. Є абсолютний показник тарифу. От 1796 гривень 40 копійок – це був тариф на ТЕЦ. 2040 гривень на теплоенерго. Мені, на мій погляд, оце є абсолютні показники, з яких треба виходити. А потім вже займатися розрахунками і так далі, і так далі. На 15 жовтня 2022 року Полтава Теплоенерго повинна була зробити дві речі повинна була зробити. Перша реч – це звернутися до Полтавської обласної ради для затвердження або для внесення змін до їхнього рішення щодо оцих абсолютних показників. Це перше. А друге, це вони повинні зробити цей розрахунок для того, щоб різницю їм возмістила держава. Все. Більше вони нічого не повинні були робити. Чому ці дві речі обов'язкові? Тому що, перше, ліцензійна діяльність, вона передбачає здійснення послуг тільки у відповідності до затвердженого тарифу. Якщо затвердженого тарифу немає, далі діяльність припиняється. Іначе вона є незаконною. Такого рішення на сьогоднішній день немає.